Я Ростик, і я розкажу тобі про МТА. Тільки тут ти можеш зайти і запитати, чи кльовий новий айфон, переслухати, як звучать всі навушники, здивувати, що в МТА є гарантія навіть на чохол, чи просто попросити зарядку. Ти правий, тут значно кращий бас. В мене таке відчуття, наче я прийшов до друга на роботу, незважаючи на те, в який магазин МТА я зайшов. І 92% клієнтів зі мною згодні. Дякую, Жень.
Завжди раді.
Добре, що Женя згадав про навушники з шумодавом. Тепер чил навіть в трамваї. А ще добре, що МТА є тут. І тут. І тут. А тепер вже і тут. А ще знаєш що? Вони ще й полагодять все, що зламалось. Або береш і міняєш старий телефон на новий. Краще піду одразу скло наклею. А взагалі МТА це про дружбу. Це коли ще того тижня Женя допоміг вибрати PlayStation, а сьогодні вже я допомагаю йому виграти.